Вітаємо вас, малята! Вас запрошує онлайн-садочок «Дошколярик». І сьогодні нас знову чекає зустріч з нашими друзями. Одного разу у садочку на подвір'ї гралися діти. Вони запускали у небо повітряного змія, стрибали, весело танцювали. Але раптом у небі пролунав сигнал тривоги. Вихователька пані Марічка спокійно сказала: «Діти, час іти в наше безпечне місце, в укриття. Там безпечно, як у чарівній хатинці. Нагадаю, ми йдемо тихенько, не штовхаємося, тримаємося разом». Стела взяла за руку свого друга Сані, і вони разом пішли за вихователем. Усі діти спустилися спокійно, не бігли, не штовхалися, бо знали, що головне правило сміливців – зберігати спокій. Коли дітки сіли в укритті, вихователька посміхнулася. Молодці! А тепер згадаємо правила чарівного укриття. В укритті не шуміти, щоб чути дорослих і один одного. Не бігати, щоб ніхто не впав і не травмувався. Слухати вихователя чи дорослого, бо вони знають, коли можна виходити. Підтримувати друзів. Якщо хтось злякався, сказати: «Не хвилюйся, ми разом». Зберігати свої речі поруч, щоб нічого не загубилося. Потім вихователька продовжила. Поки ми тут, можемо малювати, читати чи тихенько грати іграшками. Стела прошепотіла.
А я боялася.
Сані усміхнувся.
Не бійся, тут ми всі разом, а разом завжди безпечно.
Дітки уважно все запам'ятали. Вони дістали з рюкзачка книжку і тихенько розглядали картинки. А коли тривога скінчилася, вихователька подякувала дітям. Ви поводилися як справжні герої. Укриття – це не страшне місце, а дім для спокою, турботи і дружби.
Так, ми тепер справжня команда, безпечні друзі. І наше завдання показати, що ми знаємо, як поводитися в укритті, щоб усім було спокійно і добре. Пограємо з вами в гру. Це правильно чи неправильно? Діти йдуть спокійно за вихователем у рядочку.
Так, це правильно. Усі разом ідуть спокійно, не штовхаються, слухають дорослого.
Діти біжать сходами.
Неправильно, бо можна впасти. Треба йти спокійно.
Хлопчик штовхає іншого, щоб пройти швидше.
Неправильно. Усі повинні йти спокійно, ніхто не головний.
Дитина підтримує друга.
Правильно, бо важливо допомагати тим, хто боїться.
Діти голосно розмовляють або сміються в укритті.
Ні, неправильно. Треба говорити тихо, щоб чути дорослих.
Діти читають книжку або малюють тихо, поки чекають.
Так, це правильно. Можна спокійно проводити час і заспокоїтися.
Хтось забув свою річ і повернувся назад по неї.
Неправильно. Повертатися не можна. Це небезпечно.
Дитина закрила вуха і не слухає дорослого.
Неправильно, треба слухати дорослого уважно, щоб знати, як діяти і коли можна виходити.
Хлопчик тримає свій рюкзак біля себе.
Так, це правильно. Речі не губляться, а в укритті не буде безладу.
Пам'ятайте, дітки, хто знає правила, той сильний і спокійний. Будьте уважними і бережіть себе.